Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розміри ви можете побачити на екрані. Матеріал бавовна та поліестер. Є комплекти по дві наволочки. В лоті 15 комплектів. Вартість лоту 1830 гривень. Ціна одного комплекту 122 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.